Вітаю всіх на каналі. Як ви бачите, нічого не змінилося. Я думаю, позаду теж. Єдине, що з відчуттів наразі, це таке враження, ніби коли ти їси, тобі щось заважає. Е, ніби ти відчуваєш, що трохи, ну якби не влазить їжа. Я сподіваюся, що це почали якось трохи напружуватися м'язи, і воно вже дає якийсь ефект. Але я ще поки цього не бачу. Е, а всередині вже це відчувається. Ну, подивимося, можливо, так то і є. Сьогодні я буду робити ті вправи, що вже раніше робив, тільки підвищувати е, ще на десять, тобто по п'ять на кожну ногу. Будемо це робити і оце. А потім ще я згадав, до речі, е, ту вправу, яку минулого разу я робив. Е, треба було стати біля стінки, отаким чином, тобто десь пів метра від стіни. І виходить, що піднімається отак от руки вверх, а потім, коли опускається, піднімається корпус. Але е, плечі до стіни притисають, притиснені і їх не відпускають. Тобто таким чином виходить, працювати треба. Отак. То я трохи неправильно робив. Отак от треба. Ну, не знаю. Подивимось. Отже, поїхали. Тобто тридцять разів разом, по п'ятнадцять на кожну ногу буде. Трохи підвищую. Подивлюся результат, який буде. Ух, ну, до речі, не так важко, як могло би бути. Тріскають коліна, щось хрустить, щось відпадає, але більш-менш виходить нормально. Ух. Трохи напруга є в ногах, відчувається. Е, мабуть, з часом воно буде зникати вже, бо я дивився на відео, люди роблять це по п'ятдесят, по сто разів, по двісті разів. Тобто це, я так розумію, коли ти втягнений, то для тебе не проблема взагалі стрибати там годинами. А от, ну так як я ніколи не робив цих вправ, то мені важко, дуже важко. Тобто, якщо хтось буде починати з нуля, то краще взагалі може по декілька разів на кожну ногу і поступово-поступово, краще кожен день потрохи підвищувати рівень і виходити на якийсь не, ну, для себе нормальний е, поріг відчуття, бо так можна і зірвати е, щось І буде кепсько. О, це да. Капець. А, судомить. Судомить. Страшне. Фух. Фух. А от навантаження не відчувається. Тупо тут взагалі нічого не відчувається. Що це за вправа, не зрозумію. Ноги капець. А тут... Ну, не знаю. Подивимося. Фух. Так. О, оце, оце да. Ні, зараз ще тридцять зроблю. Навіть якщо репну, зробити треба. Ох і важко.
А, все. О, ого, вийшло. На сьогодні вийшло. Я беру маленькими порціями, потрохи. Нагадую, що ніяких дієт не підтримую. Нічого взагалі там спеціально не вживаю, ніяких біодобавок, нічого. Я їм як їв, сплю як сплю, рухаюсь як рухаюсь. І відповідно роблю ці вправи. Е, Будемо дивитися, який буде результат від того. Бо зараз таке практикую, що якщо робити такі вправи, то не треба ходити до тренажерного залу, не треба там займатися якоюсь фігньою, там важке щось піднімати. Поприсідав, поскакав, попіднімав руки, ноги, і в тебе такий прес. Ну, можливо, можливо. Побачимо, з часом побачимо. До зустрічі!